Золотий Потік був містечком, через який йшов торговий шлях на Молдавію, на Румунію, ну і на Покуття. І тому дістав ще за Австрії, дістав дозвіл на те, щоб розвивалося ремесло і щоб розвивалася торгівля. Це не так просто. Ремесло, то треба було мати так званий сертифікат. Треба було мати, ну, як би сказати, певну освіту, певний. То була майстерня, були челядники, тобто учні. Мій дідо був два рази в Америці і там здобув освіту шивця. Той мав диплом цілий і собі міг відкрити таку майстерню. Ну, то була така на цілий район. Казали: «О, то дуже добрий майстер».
А як ваш дідо називався і писався?
Він, дідо мій писався, це по мамі, Бурка Михайло, він сам був з Сяновка переселений. Золотий Потік, а навколо нього були села. Села дуже цікаві. І я ще пам'ятаю, як на, ну, там праздники чи що, з села приходили люди, гостювалися, в гостину приходили, і кожен мав свій стрій. Ті мали ковніри великі, ті мали ковніри такі стійки. І ми вже пізнавали, з якого села. Жінки мали відповідно вишивані так, такі фартушки, чи навіть такі гірдани носили, коралі. В кожному разі кожне село мало своє обличчя. То ще я пам'ятаю. Потік до 1570 року називався Загайполе. Що десь там прочитаю. Чому так змінили назву, я не знаю. Але то було містечко на шляху. Це була дуже гарна місцевість, та вона і є гарна місцевість. То вже, знаєте, Поділля переходить в Підгір'я. Недалеко Дністер, Стрипа впадає в Дністер. Там ще я була дитиною, то говорили: «Отут козацький брід». Тобто козаки могли той Дністер переходити в брід.